На жаль, приїхало тільки двоє – Заболотний і Ляшко. Оце відповідь на питання, як наш парламент і влада загалом, а з влади взагалі є хтось із Кабміну, із... Е, є з Кабміну хтось? Немає? Немає.
Вони всі на засіданні комітету, нема членів
Да, оце у нас, оце відповідь на питання, як влада взагалі ставиться до земельних питань. Хоча я думаю, що питання землі для української держави – це ключове питання. Це питання існування нашої держави, нашої країни і майбутнього нашої нації, українського народу. Ми бачимо по рішеннях парламенту, які він приймає, ми бачимо по рішеннях уряду, про які щойно Леонід Якович сказав, коли об'єднують абсолютно непоєднувані речі. При цьому ніхто не займається ні до охороною земель, ні стеженням за тим, щоб латифундисти, про яких ви згадали, не висмоктували з них останні соки в погоні за прибутком. Ми бачили ініціативи уряду, Ярослав Михайлович підтвердить, що він до мене теж звертався, ми включались. Навіть у бюджеті хотіли окремим рядком виключити фінансування Академії, Національної академії аграрних наук. Я вже не кажу про зменшення фінансування мінімум удвічі. Я з цього приводу навіть з парламентської трибуни виступав і звертав увагу, тому що я переконаний, що без аграрної науки не може бути нормально успішного сільськогосподарського виробництва. Ми до наради обговорювали, згадували інститут буряків. В Києві горі той, що то. Е, забезпечували раніше самі себе, сьогодні імпортне купуємо, платимо в десять разів більше. І так само прикладів можна навести маса. Ми знаємо історії, коли намагаються рейдерськи захопити е, господарство, тому що всі хочуть ті гектари землі, які залишились, хочуть швиденько, задарма забрати, приватизувати, потім перепродати. Вони ж не ставлять перед собою мету там господарювати, створювати робочі місця, платити податки до бюджету, бо цифри ж показують, скільки платиться з податків, наприклад, з гектара подат, податки, з гектара землі, яка обробляється, податків з підприємств Академії аграрних наук і з приватних господарств. І ми бачимо, що це різниця в двадцять-тридцять разів. Те саме кількість працевлаштованих осіб. Тобто я вважаю, що та політика, яку проводить зараз влада, це цілеспрямована шкідницька політика, спрямована на те, щоб ліквідувати не лише аграрну науку, а взагалі селян як клас. Коли ви говорите, Леонід Якович, про те, щоб сіл не було, ви більше беріть, щоб селян не було, щоб перетворити людей на батраків. Тому що, ну який дурак виступає з ініціативою чотири мільйони гектарів землі продати? Хто думає про те, що якщо на ринок викинути надлишок продукції, яка ціна буде на ту продукцію? Її за три копійки скуплять, і то ж не наші, бо в наших селян і три копійки немає.
Бо довели спеціально людей до жебратства, щоб потім задарма забрати землю. Я неодноразово з цього приводу, і президент, коли виступав на цій Національній раді реформ, вони всі дуже поспішають запровадити ринок землі. Аж підскакують, аж пече в одному місці. Який ринок землі? Для кого той ринок землі буде? Точно не для українців, а для китайців, наших двоюрідних братів, для арабів, наших троюрідних братів, ще для когось, тільки не для українців той ринок землі буде. А потім будемо, як сьогодні буряки, насінневий матеріал в десять разів дорожче купуємо, завтра хліб будемо купувати у двадцять разів дорожче і платити з державного бюджету валютою і золотом із валютних резервів Національного банку. Тому ми категорично заперечуємо проти політики, яку проводить нинішній уряд і нинішня влада. Ми вважаємо, що земля має належати українському народу, що повинні бути обмеження, заборона на продаж земель іноземцям, обмеження, як правильно було сказано, не лише по площі, а й вилучати право вилучати землю, якщо вона використовується нераціонально, якщо її спеціально знищують цю землю. Користуючись нагодою, що ми тут, в офісі Академії аграрних наук, по-перше, я вас вітаю із тим, що ви відбили цю будівлю на Суворова. І я сподіваюся, що наступного разу ми зустрінемося там. По-друге, я, Ярослав Михайлович, вам казав і ще раз повторюю, звертаючись до вас, шановні академіки, шановні науковці. Фракція Радикальної партії у парламенті готова представляти і представляє інтереси сільськогосподарських виробників, інтереси сільськогосподарської науки. Я звертаюся до вас, до вашого потенціалу. Давайте нам ідеї, давайте нам законопроекти, давайте нам теми, які ми разом із Григорієм Заболотним, який виріс на цій землі, і з багатьма іншими людьми, які є в парламенті і переживають за майбутнє села, за майбутнє сільськогосподарської науки. Ми готові реалізовувати і приймати ці законопроекти. Одна голова хорошо, а дві краще. Ви все життя цим займаєтесь. Нам потрібні ваші знання, ваш досвід і е, ваш потенціал, який ви можете реалізувати через нас. Не можна бути байдужими і просто приймати якісь там звернення, які ніхто не читає. Ви повинні знати, що у вас в парламенті є політична сила, яка готова і захищає інтереси українських селян. Ми категорично проти продажу земель сільськогосподарського призначення, ми категорично проти знищення сільськогосподарської науки. Бо це завдання, я переконаний, що це закордонні наші конкуренти ставлять таке завдання. Давайте тут в Україні все знищимо, потім купимо їм з потрохами і будемо задорого все продавати. Те, що можемо самі виготовляти, спочатку туди зерно вивозимо, мільйони тонн, а сюди французькі булочки нам завозять. На чорта нам ваші булочки. Сюди переробне устаткування треба ставити, робочі місця створювати.
Тваринництво менша кількість поголів'я великої рогатої худоби, ніж після Першої світової війни. Дохазяйнувалися. Тому ми вважаємо, що це радикально треба міняти політику і робити ставку на аграрного виробника, але не на латифундистів, мета яких зібрати банк землі, щоб потім його перепродати. Оце і вся їхнє завдання. Або висмоктати з цієї землі такі соки, що її потім родючість будеш відновлювати, витративши значно більше коштів, ніж за оренду отримав. Підсумок, моя власна думка, підсумок двадцяти п'яти років земельної реформи. Мені здається, ми не досягнули, шановний Леоніде Яковичу, шановні колеги, ми не досягнули того результату, який ставили, коли ви починали цю реформу. Да. Ми збилися десь там на манівці, посередини шляху, чи, можливо, і навіть з самого початку. Тобто задум, можливо, був і правильний, результату тільки. Ми бачимо, що це повна вакханалія, що фактично селян, яких ви хотіли зробити, дати їм землю, зробити приватними невеликими власниками, за прикладом тієї ж Франції, за прикладом інших держав. Ми сьогодні реально бачимо, люди не мають засобів до оброблення цієї землі, не мають можливості брати кредитні ресурси. Фактично йде обезземелення селян. Тільки тоді ви їм роздали землю, тридцять чимось мільйонів гектарів землі роздали, а от чим її обробляти, на жаль, держава можливостей не дала і не створила умов. І дуже важлива складова в цьому питанні – це продаж сільськогосподарської продукції. Навіть коли ти її виростеш, де ти її продаси? Ти ні в один магазин не попадеш. Тому я вважаю, що нам треба радикально міняти цю політику без ваших знань, без вашого досвіду, без вашого наукового потенціалу цю політику нам змінити буде дуже важко. Тому я закликаю до співпраці, і ви можете розраховувати на нашу підтримку. Щиро дякую вам за вашу роботу, за те, що ви через небажання влади і уряду все-таки тримаєте хоч якось цю науку. Я зроблю все від мене залежне, щоб прийшов той час, коли наука буде в почеті. Тому я пропоную разом діяти, щоб радикально міняти цю ситуацію. Дякую вам за запрошення і за можливість виступити перед шановним товариством.
Дякую вам, Олег Валерійович.
Олег Валерійович, Григорій Михайлович, і до вас, брате мій старий соратнику надійний, ми з вами започатковували цю справу, але хто обраховував і куди ми ведемо сільське господарство, придумавши, у нас то те, що залишалось П Д В, і те, що складало двадцять доларів, Європа триста п'ятдесят сімсот. Що ви наробили, включивши вісімдесят п'ять, і яке зараз гуляє наверх, забирають усе, не вспів продати до вечора. п'ятдесят молоко, правильно Олег Валерійович сказав, в шістнадцятому році і в сорок, і в сорок шостому в Україні було два мільйони з полов-, вісім з половиною мільйонів великої рогатої худоби. Зараз в скільки разів менше, то ми доріжемо. Донесіть цю тривогу. Ми руйнуємо те, що Те, що започатковувалося, робилось десятками років, це перше. Друге, а чи знаєте ви, що шановна пані міністр до хвені Верховну Раду рахує і вас як депутата? А знаєте чому? Та тільки по Київській області, як голова комісії, ми зробили звернення до всіх обласних рад і до Верховної Ради. Дякувати вам, ви прийняли рішення щодо фінансування професійно-технічних училищ. Там сироти, там діти, ні копійки. І вона не підписала і направили, і на сьогоднішній час немає ні одної копійки професійно-технічним училищам дітям. Ви знаєте про це?
Ні, є.
Немає.
Анатолій,
Кажу відповідально.
Ні, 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 ні.
Анатолій, ти не знаєш, я, я скажу, де є. Є за рахунок дотації, за рахунок субвенції, раз. І друге, ми домовилися таким чином, що п'ятдесят відсотків ті е, профтехучилища, які знаходяться в обласному центрі, фінансує місто, і це.
Це державна політика? Немає. Це міста обласного, а є ж...
А є, а в селах всі беруться сто процентів на державне навчання.
Григорій, ну брате мій, ну ви кажете, ви...
Шановний,
Я запрошую на сесію вас в область.
ша, шановний, а, ми, е, шановний Михайло,
Там не було, але прийнято рішення вже.
шановний Михайло Васильович, я абсолютно повністю вас підтримую, що має бути державна політика в питанні сільського господарства, в питанні землекористування, і на чолі міністерства має стояти реальна людина, яка розуміє проблеми села.
Правильно.
На моє переконання, усіх тих, кого сьогодні називають реформаторами, можливо, вони хороші реформатори для того, щоб розвалити те, що не знищено, щоб продати за копійки державне майно, продати за копійки землю.
Правильно.
Якщо по такому зразку міряти їх реформаторами, то нам ще треба пошукати кращих реформаторів, ніж у нас.
Як є, так?
Якщо говорити про захист національних інтересів, про захист інтересів села, про відродження власної економіки, власної сільськогосподарського виробництва, то вони не реформатори, а вони герострати, які знищують храм під назвою Україна. Отака моя позиція. І тому, коли нам сьогодні сватають новий, розказують уряд реформаторів, так званий технічний уряд, то цей технічний уряд перебуватиме під прямим зовнішнім управлінням.
Правильно.
І програма діяльності цього уряду – це меморандум з Міжнародним валютним фондом. А там записано продаж земель, підвищення пенсійного віку до сімдесяти років, підвищення тарифів з першого квітня на газ знову плюс п'ятдесят три відсотки. Це означає, що тисяча кубів газу буде понад десять тисяч гривень коштувати. У мене просте питання. Якщо в нас собівартість видобутку власного газу тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тисячу кубів, якщо імпортний газ, який ми купуємо, уряд хвалиться, що жодної тони в Росії не купуємо, а купуємо за кордоном по двісті тридцять доларів, то звідки ціна на газ для населення по п'ятсот доларів за тисячу кубів? Задачка така дуже проста.
Тому, коли вони говорять про реформатори, це не реформатори, які знищують село, які знищують науку, які знищують майбутнє країни. Тому що ви не знайдете жодної успішної країни у світі, яка би не мала науки чи високих технологій. Коли нам розказують, що наше завдання бути аграрною країною, да, ми потужна аграрна країна, але не може бути потужна аграрна країна без потужної науки, без високих технологій, без потужного промислового виробництва. Тому та політика, яка зараз проводиться, це політика, спрямована на знищення нашого майбутнього. Що ми будемо не в країнах третього світу, а взагалі навіть біля третіх країн будемо гордити, будемо прагнути стати країною третього світу. Кожен з вас мав можливість десь їздити по закордонах. У вас є можливість порівняти, як живуть вони, а як живемо ми. Я стверджую і вважаю, що нинішня політика, і причому не лише цього уряду, а й попередніх урядів, усі двадцять чотири роки, це радикально неправильна політика. Це політика спрямована на те, щоб добити, що залишилось від Радянського Союзу, і нічого нового не створити. Тепер щодо фінансування професійно-технічних закладів освіти. Анатолій Степанович правий, Григорій Михайлович. Ми з вами прийняли закон, виправили ту помилку в бюджеті, коли перенесли видатки на утримання профтехосвіти на місцеві бюджети. Потім ми виправили закон, який передбачив половину фінансування за рахунок дотації, субвенції з місцевого бюджету, половину, якщо йдеться про заклади, які фінансуються з обласного бюджету, за рахунок обласного бюджету. Але цей закон по сьогоднішній день не підписаний.
Я
Міністерство фінансів запропонувало президенту накласти на нього вето, і закон досі не підписаний. І по багатьох закладах профтехосвіти мінімальна заборгованість по заробітній платі понад три місяці. Я вже не кажу про фінансування харчування дітей, і не тільки сиріт, а взагалі і дітей, і фінансується, он, я знаю, господарство у Куликівці Чернігівської області.
Сир.
Якби не було підсобного господарства, то вже б ноги витягнули. І такі господарства можна, не господарство, а е, е, училище із підсобним господарством.
Учили.
Тому я ще раз кажу, що я пропоную, шановні колеги, зважаючи на ваш життєвий досвід, на ваші знання, на ваше прагнення бачити сильну і потужну країну, я пропоную об'єднувати нам з вами ці зусилля. У вас є те, що нам допоможе відродити країну і наше село.
І вила також.
Дякую.